Привіт всім, мої любі! Я хочу сьогодні сказати кожному із вас велике дякую, що стільки часу ми разом, що ми одна команда. Дуже хочу, щоб у нас був один командний дух і щоб ми це реально відчували і бачили. Тому хочу, щоб між нами була справжня єдність, прозорість і відвертість. Дуже хочу, щоб кожен відчував себе в команді, а не сам по собі. Тому хочу від цього, від цього дня ділитися з вами всім, що відбувається у нас в бюро, які ми маємо успіхи і де щось не так. Я хочу, щоб ви зрозуміли і відчували, що це не тільки моє бюро, це наше спільне бюро, це наша команда. І кожен з нас – це перлина, з яких складається гарна низка бус. Ви справжні перлини, і я знаю вас не один рік. Які ви всі молодці! Для мене ви завжди були, є і будете самими кращими. Я дуже хочу, щоб кожен із нас мав справжній успіх в Ерсаг, достійні чеки і щоб всі наші мрії здійснилися з цією компанією. У нас зараз починаються нові промоушени на дві тисячі двадцять четвертий рік. Дуже хочу бачити кожного переможцем, бо знаю, що ви будете докладати до цього зусиль. Дуже хочу, щоб кожен із вас досяг нових кваліфікацій і гідних чеків, бо ви гідні їх. Ви всі неймовірно чудові люди, лідери і професіонали. У нас, ви знаєте, відділилась Любочка Берлянт з сильною командою. І більша частина команди і лідерів відділилась. І це нормально, це просто чудово. Дай Бог нам нового наступного директора. І кожен із вас ним може бути. І зараз у нас по товарообігу невелике стало бюро. І так у всіх, у кого відділяється директор, у кого то залишається більше, а у кого то менше бюро. Але так є завжди, і це нормально. Життя продовжується. І нам з вами компанія ставить новий план, який нам треба виконувати. Вони в нас вірять, що ми зможемо це зробити. І я в цьому не сумніваюсь ні на жодну секунду. Я знаю, що ми це з вами зробимо. Так як ми одна команда, то кожен має знати, що зараз ми маємо по товарообігу, щоб розуміти, що ще треба зробити і кому. Тому я буду писати, який у кожного товарообіг, хто впереді, а кому треба підтягнутись. Це стосується і мене теж.
Я виставляю план, який компанія дала нам на дві тисячі двадцять четвертий рік. Давайте ми це зробимо разом. Даже, мабуть, ви і не уявляєте, який ви маєте потенціал, просто неймовірний. І я вірю, що лідери у нас почнуть рости, як гриби. І товарообіг ми з вами зробимо більший, ніж від нас чекають. Хай це будуть наші спільні з вами перемоги. Перемога кожного – це перемога всієї команди. Ну що, стартуємо! Бог нам в допомогу. Всіх люблю. Ми обов'язково з вами це зробимо.